Виконуємо номер одинадцять із завдань для перевірки знань до параграфів з шостого по десятий підручника Геометрія вісім та номер одинадцять із завдань для перевірки знань до параграфів з чотирнадцятого по вісімнадцятий підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Точка Д – середина катета Б С рівнобедреного прямокутного трикутника А Б С. Кут С дорівнює дев'яносто градусів. Відстань від точки Д до гіпотенузи трикутника на п'ятнадцять сантиметрів менша від гіпотенузи. Знайдіть гіпотенузу трикутника. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок, коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник А Б С, кут С дев'яносто градусів, трикутник рівнобедрений. Відстань – це довжина перпендикуляра, проведеного з даної точки до даної прямої, тому Д Л я провела перпендикуляр до А Б. І ця відстань Д Л на п'ятнадцять сантиметрів менше за А Б. Також Д середина С Б, тому С Д дорівнює Б Д. Потрібно знайти довжину гіпотенузи А Б. Оскільки у нас трикутник рівнобедрений прямокутник, проведемо висоту С H цього трикутника. Проведемо С H перпендикулярно до А Б. Оскільки трикутник А Б С рівнобедрений і С H проведено до основи, то С H буде ще і медіана, не тільки висота. Далі використаємо властивість медіани прямокутного трикутника, проведеної до гіпотенузи. За властивістю медіани прямокутного трикутника, проведеної до гіпотенузи, медіана прямокутного трикутника, проведена до гіпотенузи, дорівнює половині гіпотенузи. С H дорівнює одна друга від А Б. Тепер працюємо в трикут, в кут, з кутом С Б H.
Кут С Б H. У нас Л Д паралельно С H, Д Б дорівнює С Д. Тоді паралельні прямі, якщо відтинають на одній стороні кута рівні відрізки, то вони відтинають рівні відрізки і на другій його стороні. За теоремою Фалеса H L дорівнює B L, тоді L D середня лінія трикутника H B C. За властивістю середньої лінії трикутника L D дорівнює половині C H. А C H тоді буде дорівнювати два помножити на L D. Позначимо L D змінною Х. Нехай L D х сантиметрів. Тоді C H буде два помножити на х сантиметрів, враховуючи, враховуючи, воючи, що D L на п'ятнадцять сантиметрів менше за А Б, маємо рівняння. Так, і наше рівняння. Оскільки у нас А Б, С H складає половину від А Б, тоді А Б два С H. Щоб виразити нам А Б, нам потрібно С H, наше С H, два помножити на х помножити ще раз на два.
Це ми отримаємо А Б, бо А Б в два рази більше за С H. І тепер віднімемо Л Д, бо сказано, що в умові, що Д Л на п'ятнадцять сантиметрів менше за А Б. Віднімемо Д Л наше чи Л Д. Л Д у нас Л Д Х і дорівнює п'ятнадцять. Маємо чотири ікс відняти х дорівнює п'ятнадцять. три ікс дорівнює п'ятнадцять, тоді х дорівнює п'ятнадцять, поділити на три, х дорівнює п'ять. Отже, Л Д у нас п'ять сантиметрів, тоді С H у нас два на п'ять – десять сантиметрів, а А Б два на С H це десять на два – двадцять сантиметрів. Записуємо відповідь двадцять сантиметрів. Номер одинадцять із завдань для перевірки знань до параграфів шостого по десятий підручника Геометрія вісім та номер одинадцять із завдань для перевірки знань до параграфів з чотирнадцятого по вісімнадцятий підручника Математика вісім виконано.